Галю за голохвостого.
Тю на вас!
Ти, дівко, не тюкай, а слухай, пропили ми навіки Галю.
Брехня!
Що ти мені брехню завдаєш? То, може, твоя мати брехала, як на лавці лежала.
Добрий день вам! А де ваші? О! Випередила б. От того часу. Чи знаєте? Секлита Лимариха заручає Галю з голохвостим.
А що казала, брехня?
Та що це ви мелите? Про якого голохвостого?
То голохвостого, целюрника, сина того, що за канавою був.
Єдиний голохвостий на Поділ. Другого голохвостого нема.
А, так той же самий голохвостий сьогодні вінчається з Пронею.
Що ти? Ой, ненько моя.
Ну і бешкет.
Чи ти часом не дуриш нас?
Та он, гляньте, як по двору похожа наша пава. Пишається, мов верша в болоті.
Ой, ненько моя. В білій сукні, в квітках.
Справді. Справді ж й хвату почепила.
А побіжім тітці Секлиті сказати.
А побіжімо, от халепа буде.
А буде.
Ну, тепер уже піде баталія.
Оце летять! Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас! А чи чули? Галю просватали за голохвостого.
Спізнилася.
Він, чуєте, сьогодні вінчається з Пронею.
Ой, гріх який!
Так а ми йдемо до тітки Секлити сказати.
От іде тітку Секлиту сповістити.
А, я з вами. Та не біжіть ви так! В мене ноги скалічені!
Та пождіть, бо впаде!
Та не біжіть!
Ну, й оказія. На двох вінчатись хоче. Чистий султан.